Ось так зараз виглядають минулорічні саджанці. Це пізнє живцювання. Такі саджанці вже можна висаджувати у відкритий ґрунт. Ось такі. Ось. В цьому році цей саджанець, він буде квітнути. Його я висаджую поки що у двохлітровий горщик. Ось так. Ось такі. Ось такі у мене малюки. Перед висадкою у ґрунт або у горщик обов'язково потрібно трішки пошкодити або розмотати ось ці коріннячка, щоб вони не росли в такій формі, як вони росли у попередньому маленькому горщику, а щоб вони були розправлені. І тоді ми просто їх ставимо ось цей горщик і е, додаємо ґрунт, торф. Ось так. Ось таке коріннячко має бути. Його потрібно трішечки пошкодити. Ось таке гарне, гарна рослинка. Дивіться, коли ви пересаджуєте гортензію і а, коли ґрунт, торф прилипає ось, а, прилипає до листочків, це означає, що там є павутинка. І ось такі ось а, листочки свідчать про те, що на гортензії є кліщ. Тому обов'язково зразу обробляємо. Кліща дуже гарно допомагає Вертімек. Ось, ось такі листочки скручені. Вони свідчать про те, що на гортензії є кліщ. Якщо тут дуже придивитися, то його навіть можна і помітити. Він такий міленький. Не бачу, бо вже темніє на вулиці, але це сто відсотків кліщ. І ще раз показую, перед тим, як садимо або у ґрунт, або у е, горщик, то обов'язково розтріпуємо ось ці корінці. Їх потрібно пошкодити, щоб вони не росли а, такою формою, як вони росли у маленькому горщику. І нам потрібно ось так їх пошкодити. І тоді вже ми пересаджуємо у більший горщик. Ось так. Ось такі коріннячка. Це минулорічна. Це ця гортензія, я не знаю назви її. Я із цієї гортензії роблю деревце. Це маленьке деревце із неї. Це та, яка метеликами вона. В цьому році буду її роздивлятися і подивлюсь, що це за сорт. Тому що в минулому році усі гортензії заквітли пізно. Ось і тому точно я не знаю, що це за гортензія. Купувала я цю гортензію як м- Diamond Rouge. Але це не Diamond Rouge. Скоріш за всього. Ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що це не Diamond Rouge. Але в цьому році я буду дивитися, що це за сорт. Ось такі гарні саджанці. Сьогодні буду обробляти від кліща всі свої гортензії. Ну, не тільки гортензії, я все оброблю від кліща. І хвойні, і троянди, все. Ось така гарна коренева система.